Виселяють нас, королеви, виселяють. Виселяють.
Вигоняють, а не виселяють.
О, будь ласка. Навіть валізи не вміщаються.
Господи, Боже мій, ми то тільки ти можеш їхати.
Що то у вас за така машина, що у вас нема місця?
То тільки ти можеш їхати на 7 днів і курва ти дві валізи мала.
То так здається, у мене один модник. Я модниця.
Воно все по якій.
Все.
Один модник.
Ну, бери той ящик, зараз ящик наверх.
То.
Можете колесо боком поставити?
Нахера.
Що ти? Ти й тут хоч покомандувати.
Але тобі треба
Так.
Та вже сі вчиш, бери ті подушки, бо забудеш.
Максим, витягуй подушку.
Нормально?
А тако закрили раз та й все. Я тут отак вмію.
Ти так вмієш, так?
Так.
Яку ти подушку береш?
Ну, ти ж заднє вікно і так ніхера, задній дзеркало там не дивишся.
Я від нього в шоці, коли він подушку бере.
Що?
А?
Та в дорогу подушку, то треба що з хати пухову взяти. Як нема? Очі повідкривайте за капелюхом.
Боже, ти спутаний, бо з ким я його відпускаю? Дай тебе обнімлю, дитинку мою, ти що?
Ти мені сюди все.
На, витягуй їх сюди.
А що той не підходить?
А ти що хіба йому накази роздаєш?
Ні.
Я б взагалі
Це він запутався, все, він збився, настройки збились.
Слямався. Так, що я вам скажу, дітки, здорово. Максим, їж за всіх, ти пам'ятай.
Поправляєшся ти.
На всі гроші.
Мусиш з'їсти за всіх. А кокос мені один звітом привез.
А там що, кокоси?
Він казав, що там є декоративне.
Кокоси є. А, що ти є?
$1. Чуєш? Дає $1 і йому скотчем.
Віддай йому ключі від машини.
Віддавай. На. Далеко не їдьте, пам'ятай.
Так то коли ти має приїхати, що він подзвонить, я тобі подзвоню. Ага.
Коротше, королева, ми в дорогу. Все, з-під хати виїжджаємо, але.
Ой, ти не в ту сторону йдеш.
Та де ти йдеш?
Давай за кермо сюди.
Дай я тебе, дай я тебе обнімлю.
Я за кермо?
Так, давай.
Та?
Так.
Анто дай мені права.
<laughs> Давай, давай.
А.